Ми тебе вітаємо з твоїм першим ювілеєм, десятиріччям. Ти у нас наша гордість. Ми тобі бажаємо щастя, бажаємо успіхів в навчанні і в спорті. Твій тато, він герой. І тому ми завжди будемо поруч з тобою, щоб тебе підтримувати. Ми пишаємося тобою.
Да.
З днем народження.
Був Добре?
Вон. Да.
Добре.
Всім за привітання, мені дуже приємно.
Бути мамою десятирічної дитини – це дуже відповідально. Але коли поруч такі гарні друзі, як поліція, це значно легше. Дякую вам велике.